Мир вам! Сьогодні з'ясуємо, як диявол спокушає віруючих. Ісус говорив: Бог є дух, і ті, що поклоняються Йому, повинні поклонятися в дусі та в істині, в Дусі Божому і Слові Божому. Наша істина – Слово Боже, Ісус Христос.
Тому завдання диявола витягнути нас з духовного життя в душевне, як він це зробив з Євою. Та неправду Бог говорить, та хто вірить казкам цього старигана? З'їж це гарне яблучко і сама станеш як Бог.
Коли людина з духовного переходить у душевний стан, то мета сатани досягнута. Душа, як писав апостол Яків, земна, бісівська, це рівень диявола, тут він царює. І все, людина потрапляє в його лапи тільки тому, що не зберегла духу, не залишилася у дусі, а перейшла на стан душі.
А душа завжди незадоволена. Злість, нарікання, образи, спокуси – все це наша дорога душа. Крім того, ще є дружбан, сатана, диявол, противник, наклепник і брехун. Можуть також бути у нас і друзі душевні на всю голову, щоб спокушати нас. І тоді ми потрапляємо в гріхи і залежності. Та вже й не дуже відрізняємося від повністю враженого божевільного.
Коли диявол вражає розум, ми думаємо, що здорові, що у нас все нормально, але з ураженим розумом починаємо робити зло, руйнувати церкву, руйнувати долі людей, війни починати.
В Біблії показано, як диявол намагався Ісуса витягнути на душевний рівень. Ой, ти ж голодний, хліб зроби і поїж. Дивись, які царства тобі віддам. Ні? То давай на крило храму, замалюєшся, як зірка балету, стрибни з храму, і ангели понесуть тебе.
То душевний рівень, духу це не треба. Душа намагається виставитися, пишатися. Єва не залишилася у дусі, вона перейшла на рівень душі і почала виконувати волю диявола. Ісус же залишився в дусі і так дав дияволу по голові, що той звернувся і зник.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.